Вправа три. Запиши цифрами число. І є два числа, які необхідно записати. Ну що ж, давайте будемо записувати, читати і записувати. Так, тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять. Ну що ж, пишемо тоді. тридцять сім тисяч вісімсот тринадцять. Так. Друге. п'ятсот тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. п'ятсот тисяч, так і записуємо. п'ятсот тисяч. Так. Тепер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять пишемо. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.